Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник Longines. Підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Ця модель із колекції La Grande Classique de Longines. На каналі вже є огляд годинника із цієї колекції, щоправда, та версія була з діамантами, тут коштовностей немає. Замість камінців на білому циферблаті розміщені римські цифри та тонкі чорні стрілки. Секундна стрілка відсутня. Логотип знаходиться під числом дванадцять. Забезпечує роботу годинника кварцовий калібр ел двісті дев'ять. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску. Круглий корпус із нержавіючої сталі з червоним пі ві ді покриттям. Діаметр двадцять чотири міліметри. Товщина складає чотири і три міліметри. Важить годинник близько сорока трьох грамів. Комплектується модель сталевим браслетом. Поліровані ланки поєднуються з покритими червоним пі ві ді. Коштує годинник тисячу чотириста п'ятдесят євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!